Хто тут до нас прийшов, га? Хто прийшов? Хто тут прийшов до нас? Га? Хто прийшов? Каже, це я. Всім привіт! Запитуєте, відповідаємо. У нас в домі живе отакий ось красунчик, і мене звуть, каже, Оскар, да? Його всі люблять. Він дуже розумна собака. Він нічого не ламає, нічого не кусає. Всі меблі, всі дивани, все у нас ціле. Да? Він може тільки порвати коробку, якщо йому даси, бумажну, іграшку свою. А такі речі, провода, нічого він не кусає, не рве. Дуже розумна собачка. І тому у нас ранок завжди починається з прибирання. І не тільки ранок. Ми прибираємо впродовж дня, тому що Оскар ходить на прогулянку, ми йому лапки витираємо, його витираємо, щоб він був чистенький. Ну, а прибирати постійно потрібно постійно.
Ну, ми купили собі отакого усього Роберта. У нас є пилосос Dyson, але з ним треба все одно ходити. А ми, щоб і не ходити, отако включили його. І він собі і пилисоса, і поли миє. Головне, треба підняти все речі, які на полу, і він кругом в кожну щілиночку заїжджає і прибирає. Ну, це так. Ми собі труд, будемо говорити, робимо легше, щоб нам було легше працювати.
Поли ми миємо ось такою паровою шваброю. Зараз ось вона починає. У нас знову покупочки. Так якось у нас виходить, що немає часу поїхати закупитися отак на неділю. І так купили того, немає того. Купили того, і тепер виходить, що щось їздимо, докупляємо. Так, купили яйця. 1 фунт 79, 10 штук. А тут 6 штук, 1 фунт 69, тому що ці від тих курей, що на свободі, а ці, що не на свободі. Купили листя салату 79 пенсів. Наша любима ковбаса 2,10. Купили хліб. Він коштує 85 пенсів. Сьогодні по скидці ми взяли за 59 пенсів. Купили круасани 2,64 штуки. У нас був купон, але ми взяли на скидку 60 пенсів, взяли не ті круасани, які йшли по скидці. Ну нічого, з'їмо.
Купили джем із клубніки, мали скидку 30 пенсів, фунт 69 залишилось, ми заплатили. Так, морозиво, дуже добре морозиво з соленою карамелю 2,69. Щось у них тут ціни 69, 79, 99. Ціни такі. Взяли сир Філадельфія, тут 280 грам, по скидці 2 фунта. І отакі помідори, сімейний пак, тут кілограм 2,09. Double cream, це рідкий double cream, сливки. Тут 300 мл, 99 пенсів. А є і густі. Ми беремо такі. І взяли ці фрикадельки, що ми готували ту неділю, бо я знову буду збиратися на роботу і хочу знову дуже смачні. І, до речі, це вироблено в Германії. Так що ми взяли їх дві упаковки. Одна упаковка 2,79 вроді би коштує. Прям смачні котлети. Так. Картошку ми взяли. Будемо варити сьогодні м'яту картошку. У нас буде риба зажарена і картошка м'ята. 1 фунт 69, тут її стільки, ну, великий пак. Да? 2,5 кілограма тут. Так що недорого. От такі наші покупочки ми сьогодні скупилися. Сьогодні на сонечко ми гуляємо з Оскаром на прогулки. Тут ось річка тече. Ось прямо біля дорожки, і це все було залито. Аж сюди до забора, не знаю, можливо, і в людей у дворі була вода. Дуже багато води в цьому році. У нас розцвіла камелія, ой, азалія, це азалія. І чомусь вона стояла в затишку, не цвіла, не хотіла цвісти, а винесли її сюди поперед дому. Тут вітер гуляє. І бачите, і вона пішла цвісти в цьому році. Дуже гарний куст. А тут теж у нас скоро розцвіте Азалія тільки розова, там червона, і ось цвіте камелія. Тоже цей куст стояв, наоборот, стояв, де вітри дують, він не цвів. Стояв просто на одному, будемо казати, уровні, да? Не розвивався. А його поставили в затишок, і ось в цьому році вже маємо квітку. Ці кусти можуть виростати великі, гарні. У нас він стоїть у вазоні, а потім пересадимо, поки хай цей вазон йому підходить.